В руках у Владислава пульт керування машиною-роботом. За допомогою радіозв'язку хлопець передає команди, які та слухняно виконує. Початкова версія миротворця, так назвали робототехніку самі розробники, мала ось такий вигляд. Потім замість коліс машину поставили на гусеничний хід.
Оцей військовий прототип, от він, ми його розроблювали, щоб він був якби військовий. От міни в розтяжку зроблені, він перевіряти, де шукати розтяжки мін. 100 кілограм може посунути. От, наприклад, ззаді можна вчепити карабінчик. От якщо поранений солдат, от він лежить, під'їхав робот, вчепив за карабін і посунув його.
Технологічну конструкцію модернізованої версії миротворця зацікавленим глядачам пояснює керівник секції робототехніки обласного відділення Малої академії наук, вчитель Сергій Біденко.
Наш пристрій складається з поворотної башти через два редуктори з черв'ячною передачею, під'єднаних для того, щоб башта самовільно не оберталася. Встановлені колекторні двигуни з редукторами, що дають можливість збільшити крутний момент за рахунок зменшення кількості обертів.
Створювали машину на ентузіазмі. Її собівартість по нинішніх цінах на використані всередині робота деталі близько 10 тисяч гривень. Ковельські волонтери вже зацікавилися розробкою і намагаються відшукати інвестора.
Тут не сильно великі треба і гроші. Ми хотіли, щоб місцева влада звернула увагу на потреби наших хлопців. Якщо цю техніку можна попереду хлопців відправити на розвідку, хай вона там десь зірве ту розтяжку чи ще щось, хай взорветься. А саме головне, що збережеться людське життя, здоров'я, чиїсь сини вернуться додому.
За час презентації, яку влаштували прямісінько на площі перед головним адмінбудинком Ковеля, новинкою зацікавилися хіба що випадкові перехожі. Однак розробники не впадають у відчай.
Дана телекерована роботизована система призначена для роботи в надзвичайних ситуаціях техногенного соціального походження, для допомоги під час таких нестандартних ситуацій. Цільове призначення залежить від того, що хоче зробити сам оператор.
Створити експериментальну техніку допомогли на Ковель-Сільмаші. Там виготовляли окремі деталі машини робота та закупили електроначиння. Розробка ковельських школярів вже має відзнаки міської та обласної виставок технічної творчості учнів, а також демонструвалась на всеукраїнській науково-технічній виставці молодіжних інноваційних проєктів «Майбутнє України».